Як спілкуватися з своєю підсвідомістю? Як дізнатися, що вона хотіла б нам сказати, що вона намагається нам сказати хворобами, нашими станами, подіями в житті і навіть сновидіннями? Звучить фантастично? До кінця цього відео у вас буде все для того, щоб це зробити і пережити цей, безперечно, унікальний досвід самостійно. Все відчути власним тілом, як кажуть, замість тисячі слів. Я спеціально публікую це відео в суботу зранку. Час, поки ви сонні, розслаблені і лежите, є найкращим для того, щоб вступити в контакт зі своєю підсвідомістю вперше. Це такий собі подарунок для вас, щоб ці вихідні почалися з чогось приємного і цікавого. Якщо ж ви дивитесь це відео в іншу пору доби, просто спробуйте максимально заспокоїтися і розслабитись, і у вас теж все вийде. Якщо відео вам сподобається, пам'ятайте, що ви завжди можете ним поділитися в своїх соцмережах, а також прокоментувати його і поставити лайку, що точно допоможе зробити світ навколо трошечки добрішим. Вперше з цією технікою я познайомився з книгою колись нашого земляка Валерія Синельникова, яка називалася «Возлюби болезнь свою». Наголошую, я говорю виключно про книгу, а не про автора. Книга була дуже цікава і багато кому вона допомогла в житті. Цікаво, скільки цих книг мудрий нарід відправив макулатуру, за мовою якої вони написані. Якщо теж таке робили, ставте дизлайк цьому відео. Комусь вона допомагала здоров'ям фізичним, комусь з психічним, комусь, як мені, просто приймати рішення по житті. Це був 2010 рік. З часом пошуку альтернативних психологічних підходів я натрапив на книгу Леслі Лекрона «Добра сила. Самогіпноз», видана в 1993 році. Вона є в електронному варіанті. І, як виявилося, ці дві книги, ну скажімо так, дуже перегукувалися. Описані методи спілкування з підсвідомістю практично однакові в обох книгах. Зараз ми спробуємо, на мою особисту думку, найпростіший і найзручніший з представлених варіантів. Його можна використовувати будь-коли і будь-де. Він не потребує чогось спеціального і не привертає уваги санітарів. Ним користуюсь особисто я і офлайн навчив йому всіх бажаючих. І практично у всіх це вдавалося з першого разу. Так собі міркую, що у 80% людей, які зараз будуть робити це разом зі мною, все теж вдасться, якщо не з першого, то з третього разу точно. Для 20% треба буде трошки потренуватися в розслабленні тіла і вашої служби безпеки. Свідомості. В всякому разі, це можуть зробити абсолютно всі. Питання лише в тому, чи хочете ви цього насправді.
Ми зробимо лише перший крок на широкій дорозі використання можливостей такого діалогу. Будете ви його використовувати далі чи ні, це ваша особиста справа, так само, як і ставлення до всього сказаного. Ви маєте право на свою позицію і думку. Єдине, висловлювати її бажано в етичній формі. Ну і, можливо, спершу все ж варто таки спробувати. Спілкуючись зі своєю підсвідомістю, ви можете пропрацьовувати хвороби, страхи, свої стани і, що мені найбільше подобалось, приймати рішення в сумнівних ситуаціях. Про розширення можливостей цієї роботи ви можете почитати в відповідних книгах і розпочати свою дорогу з експериментів і пізнання світу і себе. А можливо, ми з часом щось по цьому ще знімемо. Тепер, хто має бажання прямо зараз на свідомому рівні почати спілкування зі своєю підсвідомістю, переходимо безпосередньо до техніки. Найкращим варіантом для початку буде зайняти горизонтальне положення тіла, лягти на спину. Якщо у вас є м'яке комфортне крісло, в якому вам звично розслаблятися, можете використати його. Покладіть руки долонями вниз з боку себе. Заспокойтеся, подумайте про щось хороше і розслабте своє тіло. Можете налаштуватися на мій стан зараз. Пройдіться внутрішнім поглядом по всім м'язам тіла, починаючи з голови вниз, і дайте їм можливість розслабитись. Тепер відчуйте свої руки і перевірте, чи вони теж розслаблені. А тепер з закритими очима зверніться до своєї підсвідомості в думках, а хочете й вголос, і запитайте таке. Чи готова зараз моя підсвідомість спілкуватися зі мною на свідомому рівні? Якщо так, тоді, будь ласка, моя підсвідомість безсвідомими рухами підніми вказівний палець моєї правої руки. Якщо ні, тоді, будь ласка, моя підсвідомість безсвідомими рухами підніми вказівний палець моєї лівої руки. Будь ласка, моя підсвідомість, дай мені відповідь. І чекайте. На початках може бути корисно відчувати свої руки тільки до локтів. І просто чекайте. Можете звернути увагу на свій внутрішній стан. Можливо, щось приверне вашу увагу. Можливо, з'являться якісь образи, а можливо і не з'являться. Чим більше ви розслабитесь, тим швидше зможете отримати відповідь. Після того, як отримаєте відповідь, подякуйте своїй підсвідомості. Для першого разу цього буде достатньо. Маленький крок для людини, який відкриває широку дорогу можливостей. Насолодіться цим відчуттям отриманої відповіді. Запам'ятайте його. Зверніть увагу, як тепер ви сприймаєте навколишній світ. Якщо ж з першого разу вам не вдалося отримати результат, просто продовжуйте в спокійних умовах через деякий час.
Дайте вашій свідомості звикнутися з думкою, що таке взагалі можливо. Можете не думати про все це взагалі і згадати вечором, і повторити вказані кроки. А можете не повторювати. Яблуко стає смачним тоді, коли дозріває. Можливо, і вам потрібно дозріти до цього контакту. А можливо, у вас все вдасться після закінчення цього відео, якщо ви спробуєте ще раз і не будете очікувати якогось результату, а просто спостерігатимете за тим, що відбувається. Дайте собі час і просто спробуйте. У всякому разі, зараз у вас вже є все для того, щоб почати спілкування зі своєю підсвідомістю. Подумайте про це. Своїми відчуттями і результатами ви завжди можете поділитися в коментарях до цього відео. А загалом, читайте книги, вірте лише собі, чуйте себе і розвивайтеся, бо крім вас це точно нікому не вигідно.